Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас знову будуть коробочки літакові вихідного дня. А було у нас завдання, яке можна зробити. Ну і зараз воно ще по факту є до кінця сьогоднішнього дня. А, треба було набити сто п'ятдесят тисяч персональних очків і, відповідно, давало дві коробочки, ще одну коробочку за кожен день, те, що заходимо, забираємо. І, відповідно, три коробки давайте відкривати. В середньому з них має випасти біля двісті — двісті п'ятдесят золота. Давайте перевіряти теорію. А, з першої нічого не випало. От і мої двісті золота. Ну і з третьої випаде аж нічого, напевно. Ну, ще сто п'ятдесят, нормально. І десять тисяч вільного досвіду. А, загалом випало триста п'ятдесят золота і десять тисяч вільного досвіду. В принципі, непогано. Непогано. От, попроходив я завдання на оцей сяючий клинок. Ледве попроходив. Часу у мене, звичайно, небагато було перед роботою, але, в принципі, я впорався. Загалом, якщо минулого тижня мені не випало золото, то цього тижня трохи там та й <coughs> сипанули. Ну, як я й казав, в середньому це виходить приблизно за кожні три коробочки, які ми відкриваємо, це двісті — двісті п'ятдесят золота, плюс-мінус має випадати. Такі от справи, пишіть, будь ласка, що саме вам випадає з коробочок. І, до речі, цього тижня нарешті закінчується оцей от етап, другий. І, відповідно, у нас стартує третій етап, який буде такий самий, як перший тиждень, що дуже круто, тому що буде легше його проходити. Оцей період штурму, чесно кажучи, він мені не подобається, ну, але маємо те, що маємо. І в нас залишається ще два тижні даної акції, фармимо золото, поки є можливість, і потім будемо його витрачати в танках, наприклад, на різні а-ля трейд-іни або ще щось. Такі от справи. Дякую вам за перегляд, гарного, <coughs> гарного вам дня і до побачення.